Привіт, друзі! Сьогодні 6 січня, з вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», і сьогодні підсумки інформаційного дня з політологом Володимиром Фесенком. Вітаю вас, пане Володимире.
Вітаю вас.
Хоча пан Володимир говорить, каже, щоб ти знав, я просто політолог, але ми будемо говорити не про прості речі. Це так трішки для розрядки, тому що ми зараз слідкуємо пильно, я вважаю, за Парижем. Ну, звісно, не так пильно, як ми слідкували за переговорами у Флориді, але все ж таки інтерес є, тому що там зустрілися лідери європейських країн, і туди приїхали все-таки представники Трампа. Я, мав не те, що сумніви, але в мене не було 100% певності в тому, що вони будуть, а от їхня присутність, вона дуже показова. От, пане Володимире, чи дійсно це показово? Якщо ні, то чому? Якщо так, то чому також? Ну і взагалі, чого очікувати від сьогоднішнього зібрання?
Ну, від сьогоднішнього зібрання я б не очікував чогось надзвичайного, тобто ніякої революції не станеться, не з'явиться нова мирна угода, тим більше її так чи інакше треба буде якось узгоджувати і підписувати з Росією. В цьому як була, так і залишається головна проблема. Але робота з американцями продовжується, і дуже добре, що в цьому процесі присутні європейці. І, на мій погляд, головний позитив сьогоднішньої події, зокрема з присутності американців, а також, як подейкують деякі джерела інформовані, що буде певна спільна декларація підписана, буде документ. Документ в дипломатії завжди це важлива історія, <laughs> це залишається, як кажуть там, ну, не наш класик, але тим не менш сказав, колись рукописи не згораються, вони залишаються, і так чи інакше вони залишають свій слід в історії, і вони впливають на політичний процес. І якщо це буде спільна декларація наша з європейськими партнерами, плюс, я не знаю, там будуть якось підписуватися американці, хто саме чи ні, але якщо йдеться про спільний підхід, спільне визначення, а в даному випадку конкретний предмет переговорів – це гарантії безпеки для України. Це не про мирну угоду, гарантії безпеки. Це частина нашої взаємодії з партнерами, вагома. Я думаю, що насправді з точки зору взаємодії з США і з європейцями це одна з вирішальних частин переговорного процесу. І якщо тут буде спільна позиція, це вже, на мій погляд, дуже важливий етап. В якому сенсі? Ну, по-перше, спільна позиція, де будуть і американці, і європейці. Це треба узгоджувати, щоб була спільна позиція щодо гарантій безпеки і з боку США, і з боку Європи. Хоча коаліція охочих <laughs> і не завжди зовсім рішучих Це не тільки європейці, там є і Канада, там є, так, правда, частково Японія, Австралія, Нова Зеландія. Тим не менш, ключову роль грають саме європейці, особливо Великобританія, Франція, ну і Німеччина також. І от тут в чому цікавість ситуації? Фактично, якщо буде оця спільна декларація, в ролі партнера США в гарантіях безпеки для України виступає не Європейський Союз, хоча я думаю, що його теж треба формалізувати, а саме коаліція охочих. Це певна інституціоналізація цієї коаліції, де вона, хоча і є, по суті, таким неформальним об'єднанням, але, тим не менш, вона стає певним суб'єктом, суб'єктом гарантії безпеки для України.
Так.
Інша річ на перспективу. От для мене відкрите питання. Якщо, ну, справа дійде, як ми хочемо, і з США, і з європейцями, щоб були договірні зобов'язання наших партнерів про гарантії безпеки. У нас є угоди. Нагадаю, більше 20 країн підписали угоди безпекові з Україною, і США, в тому числі при Байдені. При Трампі, на жаль, це не працює. З Європою працює в більшості випадків, і з Європейським Союзом, і з багатьма європейськими країнами, але ці угоди не мають юридичного зобов'язуючого характеру. І наші хочуть підняти статус, щоб це були міжнародні правові договори, ратифіковані в парламентах, і, відповідно, вони будуть діяти в незалежності від того, який буде уряд, який був партнерський для нас, або от як зараз з Чехією. Інший уряд і інша політика. Оце важливо. <clears throat> І якщо оця коаліція охочих буде таким колективним суб'єктом, для нас насправді все рівно залишається проблема. Угоди треба буде підписувати з конкретними країнами. Тому що коаліція охочих – це не Європейський Союз. Європейський Союз – юридичний суб'єкт, скажімо так, побудований на конкретних міжнародно-правових договорах, а коаліція охочих, на жаль, таким не є. І от тут є певна проблема. Але, тим не менш, це визнання американцями європейців як частини переговорного процесу, хоча б от в гарантіях безпеки для України, і те, що ця коаліція бере на себе публічні зобов'язання по відношенню до України. Тут я бачу певні позитиви, але треба дочекатися офіційного, скажімо так, декларування цих позицій і того, що буде далі. Як свідчить досвід, ми це теж чудово знаємо, щось заявити – це одне. Головне, як воно буде виконуватись.
Так.
Ну і я думаю, що ми зараз ще можемо повернутися до конкретних питань, там, в чому будуть ці гарантії безпеки і так далі. Але щодо переговорів в ПАРИЖІ, я зверну увагу на такий цікавий момент, такий, я б сказав, оживляж переговорний, який може бути цікавий і вашим глядачам. Це наші нові переговорники.
<laughs> Тому що з'явився Буданов на цих переговорах, і він був членом, правильно, але не на всіх переговорах.
Він був, пане Володимире, він був.
Він в Штати не їздив, там були інші люди.
Мгм. Ну,
Він брав участь в переговорах, але не у всіх. Його ексклюзив в тому, що він мав контакти, скоріше закриті і неофіційні, з американцями і з росіянами, ну, з росіянами по обміну полоненими. Але тим не менш, зараз офіційні переговори, і він вперше з'явився в переговорному процесі як, ну, в новому статусі, в статусі голови Офісу президента.
ну так.
Тому це важливо. Але не менш важлива ще одна персона, яка теж з'явилася. От я сьогодні бачив цікаве фото, відео навіть, да.
Да.
Уітков так жваво розмовляє з Умєровим. Ну, це вже його партнер по переговорах. Я думаю, що вони вже звикли один до одного, знайшли певну спільну мову, мені здається. Але в цій розмові в своїй традиційній манері бере Буданов, він скоріше слухає, і жвавий співрозмовник Давід Арахамія. От те, що тут з'явився Давід Арахамія, це цікавий, важливий момент.
Да, це дуже помітна деталь.
Я поясню чому.
Мгм.
Справа в тому, що Давід не вперше з'являється в переговорах. Нагадаю, що він був очільником нашої переговорної делегації в Стамбулі. Про це вже багато хто забув.
22.
Росіяни, правда, нагадують нам, ну, не тільки Стамбул, Білорусь. Почалося ще в Білорусі.
Ну так.
Переговори спочатку в Білорусі, потім переїхали до Туреччини. Але вже тоді Давід був офіційним очільником нашої делегації. Причому парадокс був в тому, що в делегації був тодішній міністр оборони Резніков, представники МЗС, військового відомства, розвідувальних структур. Але очільником делегації був керівник нашої фракції, ну, нашої фракції «Слуги народу», <laughs> президентської фракції в Верховній Раді. Ну, можливо, це було пов'язано з тим, що з іншого боку був Мединський, помічник Путіна, але тим не менш специфічна роль.
Мгм.
Але чому все ж таки Давид? Тому що Давид, він дуже цікавий персонаж. От я на нього особливо звертаю увагу, тому що я від народних депутатів України, ну, від його колег, в першу чергу, з фракції, але не тільки, чув таку характеристику. Давид – неймовірний переговорник. Але в якому сенсі? Він може забовтати, забалакати кого завгодно. У нього дуже специфічна манера вести переговори, не класична, це не класична дипломатія. Але там і бізнес. От чому з Уіткофом, там і ну, державні, безумовно, позиції, інтереси, там і неформальна психологічна сторона. Давід цікавий співрозмовник. І от я ж кажу, він вносить свій неповторний стиль в переговорний процес. І ще одна деталь важлива про Давида. На початку минулого року, якраз це було майже рік тому, наприкінці січня, коли була інаугурація Трампа, Давід поїхав за власною ініціативою. Ну, не він один, але з помітних людей він, я думаю, що був такою найбільш значущою фігурою, поїхав на інаугурацію Трампа. І мені розповідали, що він там зустрічався з Джуліані, нагадаю, колишній мер Нью-Йорка, колишній адвокат Трампа, людина близька до Трампа, хоча зараз менше.
І до Кличка.
І подейкують, що Давід вже тоді хотів стати неформальним переговорником з американцями, з командою Трампа. Однак, <laughs> я частково був до цього причетний, я якраз тоді повертався з Давоса і розповів про це от в таких інтерв'ю. І після цього почалося. Значить, Давіда поставили на блок. Поставив Андрій Борисович Єрмак.
Мгм.
Ну, Єрмак тримав монополію на контакти з американцями, і Давіда закрили в переговорному процесі, і виникло охолодження в стосунках Давида із Зеленським, ну, тим більше з Єрмаком. Мені теж передали привіти тоді <laughs> за такі <laughs> оцінки. Ну, насправді це цікаво було. Такий теж інсайт, інклюзив, насправді. Така ексклюзивна інформація, насправді, важлива.
Ну, але це багато кому було відомо.
Але, ну, от не сподобалось там одній людині така інформація, і це було теж показово. І от зараз Давід, після от такої великої перерви тривалої, він повертається в переговорний процес. Я думаю, що це точно згода самого Зеленського.
Ну так.
Зеленський, можливо, от треба розуміти, це стосується і нинішніх кадрових змін, які всі жваво обговорюють. Зеленський вибудовує нову систему стримування противаг, щоб в різних процесах, політичні, безпекові впливи, але й переговорний процес, щоб ніхто не мав монопольного впливу. Ситуація, яка була раніше, коли Єрмак монопольно контролював переговорний процес, зараз вже немає. От фактично присутність одночасно в переговорному процесі Умєрова, Буданова, Арахамії, а є ще Кислиця. От Кислиця, перший заступник вже Офісу президента, кадровий дипломат дуже досвідчений, він теж уособлює систему стримування противаг в переговорному процесі.
Хоча він і не фігурував от в цьому відео разом з Віткоффом, але він теж буде, я думаю, активним суб'єктом переговорного процесу. І от це теж треба мати на увазі. Це вже з точки зору нашої структуризації нашого переговорного процесу. А те, що відбувається в ПАРИЖІ, я думаю, що це проміжний етап, але важливий з точки зору того, щоб ми зафіксували певні домовленості в трикутнику США, Європа, де суб'єктом буде не Євросоюз, а коаліція охочих, і Україна. Певні домовленості, я думаю, поки що не зовсім офіційні або напівофіційні домовленості про гарантії безпеки, де Європа теж візьме на себе певні зобов'язання відносно того, як вони будуть гарантувати нашу безпеку після завершення війни.